Добрий день! Христос народився! Славімо Його! Щиро вітаю з Різдвом Христовим і бажаю всім нам мирного неба та веселих свят. Я до вас зі своїм в'язаннячком. Мала дуже планів щодо в'язання, але ще маю купу справ всіляких перед святами. Тож, що встигла, то встигла. То покажу вам, що я за той тиждень, що був, нав'язала. Але спочатку хочу показати, що я придбала. Тут такі невеличкі покупочки, але може бути комусь цікаво. Тож у нас у Львові, як я вже розповідала в минулому відео, відкрився новий магазин пряжі Candy Yarn. І в ньому була така дуже приємна розпродажа, знижки, і я туди завітала. Була в тому магазині і придбала собі спиці. Якщо хто дивився моє минуле відео, то бачив, що я розповідала, що як мала деякі складнощі, щоб придбати спиці номер 3, трійку. Таку, щоб була на лесці, на жилки, і це було б 80 см жилка. І навіть не могла знайти в магазинах, бо не було, коли шукала в тих онлайн-магазинах, де я замовляю зазвичай. І була в тому магазині, що відкрився Candy Yarn, і теж не бачила. Але на цьому тижні, на цей раз, мені вдалося придбати спиці. Це Knit Pro Nova Cubic, 80 см леска і це трійка. Ось. І я вже їх дістала, щоб вам ближче показати, які вони, але я думаю, що дуже багато людей їх вже бачили, в'язали. То файні спиці. Отакий кончик, такий зручний, дуже такий довгий, приємний. Отак з'єднана жилка до них. Ось такі спиці. Тож я їми вже спробувала в'язати. Ось, і я дуже задоволена такою покупкою.
Та можна, звісно ж, думати, а, до речі, коштували вони за знижку десь, мені здається, 225 гривень, то зовсім недорого для спиць. І, в общем, дуже приємна така покупка. Ну, ясно, що я купляла от останній раз трійку 60 см китайські, і вони коштували десь там, напевно, навіть не знаю, може 30 гривень, щось таке. Тобто різниця в вартості дуже значна між спицями Knit Pro, наприклад, і звичайними китайськими. І можна таке собі подумати, ну нащо купляти такі дорогі спиці, то якщо можна в'язати і китайськими, і десь, може, є рація, можна в'язати і китайськими, але якщо ви в'яжете не дуже багато. Якщо десь, коли-ніколи ви там собі зв'язали шарфика, але якийсь, або якийсь светрик раз, або два на рік, то вам зайдуть і китайські спиці, і, по суті, не треба витрачати кошти на більш дорогі інструменти. Але якщо ви в'яжете постійно, то вам буде незручно. І ви будете розуміти, що у таких спиць, у Knit Pro спиць більш зручний отакий кончик, отакий загострений. Їми в'язати за це більш зручніше. Зручніше чіпляти, піддівати ниточку. І в них нема такого загибу, як роблять на китайських спицях. До речі, досі не розумію, на що він потрібен. Вони прямі, і на них зручно через це набирати петлі, зручніше, ніж на ці китайські. І якщо ви в'яжете постійно, то ви постійно будете стискатись такими незручностями, що або тупий кінчик, або такий ось тут от такий заворот на спицях, або в мене дуже була така проблема, що та китайська, навіть там не жилка, а якесь щось таке інше, я навіть не знаю, як це називається, вона постійно репалась. Постійно там якісь були заломи. Одного разу навіть посеред в'язання вона в мені обірвалась ровно посередині. <laughs> І то була така проблема збирати ті петлі, то все докупи, щоб то не розпустилось, шукати подібні спиці. І тому я вже так дуже давно собі замовляю спиці від Knit Pro зазвичай. Ліки я собі ще не купляла, бо мені от дуже подобаються Knit Pro Зінги. Через їх кінчики, через це, що вони дуже такі гладенькі, і на них дуже легко в'язанечко рухається, петлі. Це мої улюблені спиці, в мене їх так, ну, декілька є, є мої улюблені розміри, які собі купляла, і вони мене задоволяють повністю. Ну і ще я собі потім взяла такі укорочені, про всяк випадок, бо інколи потрібно і вони. Я брала собі Symphony Wood теж декілька номерів і з'ємні жилки. Це теж дуже зручно, що можна підібрати і розмір жилки 80 або 60, або на шапку, і можна підібрати номер спиць. Це теж зручно, коли постійно в'яжеш. Тож я задоволена своєю покупочкою.
Я ніколи не купляла набори спиць, до речі, через те, що я майже не в'яжу крупним, дуже таким більш грубшими спицями. Тобто я ніколи не в'язала, наприклад, шісткою, сьомкою, восьмою, тим паче ніколи не в'язала. І навіть собі не впевнена, що колись, може, і буду в'язати, але не знаю, бо мені більш подобається ось якраз трійка в мене є, 3,25 я дуже часто в'яжу на них, є 3,75, мій улюблений розмір, є четвірка, на ній більш рідше в'яжу, шкарпетки там з двох ниток в'яжу. І є 2,75, це взагалі мій улюблений розмір, з них дуже часто в'яжу. Ось це спиці, які в мене є ходові, і я ними постійно користуюсь. Ось. І тому я не купляла набір, бо він таки все ж таки коштує по грошах, і я так собі думала, що ну, немає сенсу, вони будуть лежати. Ось, а то дорогі спиці. Але якщо ви в'яжете от трошки небагато, якщо ви так собі коли-ніколи там для дитини або для внучки щось там зв'язали, шапку або якийсь там светрик, то вам вполне підійдуть такі китайські спиці, на них ви дуже добре зв'яжете, вам буде зручно і то теж такі нормальні спиці. Теж можна іми в'язати, але, як я вже казала, якщо постійно, то є свої незручності. Отже, я маю таку покупочку, я і задоволена. Ось в мене вже буде декілька трійок, бо я в'яжу одразу декілька процесів, і інколи мені потрібні спиці, трійки, наприклад, ну, штуки 3 в мене бувають в роботі точно. І ще купила пряжу. Це на мітінки Alize Lana Gold Classic. Звичайно, всім відома пряжа напіввовна, колір 203. Але він такий гарний, я, чесно кажучи, коли купляла його в магазині, там було не дуже, ну, от, на мій погляд, таке електричне світло, і я так не дуже розгледіла. Це на подарунок, тобто ми вибирали по кольору куртки у людини, до якої буде даруватись. Мені треба зв'язати якнаймога швидше ці мітінки. Ось, але коли я вийшла, так на денному світлі побачила, ну, дійсно такий прикольний колір, і мені він дуже сподобався. І я вже так собі думаю, може зв'язати собі светрик з таким жакардом різним, такий суто зимовий. І в мене вже є якісь ідеї, але не зараз, бо зараз я маю купу процесів. Тож, давайте подивимося, що я в'язала на цьому тижні. Отже, одразу переходжу до самого найважливішого наразі процесу, який я в'яжу, ось пряжа Yarn Art Jeans. Це напівбавовна, тобто 55% бавовни котон і 45% відповідно акрилу. Це всім відома пряжа, тут, ну, може хтось ще не знає. Одну хвилину, скільки тут метраж його.
Та от 160, 150 метрів, 160 метрів на 50 грамів. Навіть отак до етикетці прив'язала ниточку і колір. Ось, то всім відома пряжа, напівбавовна, м'ягесенька, дуже приємний колір. І з цієї пряжі мені середня донька замовила на подарунок до Нового року светрик. І я маю його зв'язати. І тут ще є робота. І тут я вже хвилююсь, щоб я встигла все зробити. Тож я зв'язала полочку. Ось вона, тут не входить весь кадр. От я покажу, що вона має пройму, вона має виріз горловини. Ось такий во. Там має бути невеличка горловинка, або можна ще назвати бійка для горловини, бо вона така буде вузенька. І ось він ще один. І має бути розрізи по боках, такі невеличкі. Що я тут додавала до одної петлі на шви. Ось така во робота. Рухається вона швидко і легко. І я вже в'яжу спинку. Ну, не знаю, сьогодні я спинку не дов'яжу. То мені ще треба завтра спинка, то буде середа, і ще два рукава, і горловину, то йой. Не знаю, як то встигнути, бо є ще й домашні якісь справи. І інколи я просто втомлюсь в'язати, в'язати. Тут просто така лицева гладь. Ось тут нема нічого, донька захотіла просто однокольоровий светрик. Такий сірий, такий сірий. Тож ця робота на першому місці, я її в'яжу і буду ще в'язати. Ось, це те, що я встигла за тиждень, бо починала з нуля. І ще одна робота, яку я в'яжу, яка трохи рухалась, це в'язанечко ось такого светрика з такими косами. Принесла показати пряжу. Це Silky Royal від Yarn Art. Склад цієї пряжі 65 мерино вул, тобто вовна мериноса, і сілки, ну, такий штучний шовк 35%. Вона дуже м'ягенька, 140 метрів на 50 грам. Дуже гарна, і тут колір 442 в нього. І в'язати з нею дуже приємно. Але я починала в'язати на трійках, вже так трохи прив'язала і побачила, що мені не подобається. Дуже щільне в'язання виходить, на мій погляд. І, до речі, в мене зараз 8 моточків, тобто 400 грамів. І несмотря на те, що це має бути кроп, я все ж таки хвилююсь, що може не вистачить пряжі. Ну, то я докуплю, вона є в тому магазині Candy Yarn у нас у Львові. Але все рівно хотілося б все ж таки, щоб вистачило.
Ось, тож я розпустила. Я розпустила повністю, що прив'язала, і набрала на спицях 3,25. Це Knit Pro Зінгі спиці. Ось такий він кінчик у них такий файний. І мені дуже зручно в'язати, дуже легко, я дуже задоволена. І мені вже подобається, як воно виглядає, подобається ця щільність, яка є. Звісно, що вона після прання буде більш така плотніша, мені здається. Але мені хочеться, щоб він був теплий. Тобто я і так і планую, щоб вона була все ж таки теплою річчю. Ось. І я почала спочатку. Тобто, якщо треба мені стосовно розпуску, якщо мені треба розпускати, то я розпускаю. У мене нема таких якихось там забобонів стосовно цього або якихось вагань. А скоріше за всього, якщо мені щось не подобається, може десь там я не так прив'язала, десь з узором налажала, то я одразу розпущу. Тому тут я теж сіла, розпустила і перев'язала. Тож це зайняло деякий час. І ось ця робота отако рухається. Трохи вона йде, та робота, вона приємна, мені подобається в'язати. І мені здається, що мені подобається те, що виходить. Дуже сподіваюся, що буде подобатись моїй доньці. Це саме головне, щоб вона його носила і було тепло, файно. Ось така річ, ось така робота. То я смотала в клубочок, це в мене вже пішов другий клубок, то пряжа йде. Ну, так воно і має бути тут такий високий зміст вовни, і вовна вона важча, ніж акрил, тому так завжди виходить. Може, треба було ще щільніше, може, треба було в'язати на 3,5. Але в мене нема такого номеру спиць, в мене є 3,75. Я в'язала цю пряжу на 3,75. Ну, трохи я не хочу такої щільності, тому ну, от поки що от тако розпускати вже, напевно, не буду. Ось воно от тако виглядає, то в'язання. Ось. Така робота. Не знаю, коли я дов'яжу, ну, звісно, що до Нового року ні, і <laughs> до 7 січня теж ні. То буде в'язатись, ну, як дов'яжу, то дов'яжу. Така робота. Наступна робота – це такий самий светрик з такими плотними косами, але я його в'яжу з Lana Gold Fine від Alize. Це теж всім відома пряжа, напевне, не знаю навіть, чи є в мене тут етикетка, чи нема. Щось не бачу тут в корзинці. Ось, ну, менше з тим, тут всім відома пряжа вже. Це напіввовна, там вміст 49 акрилу і 51% вовни, звичайна річ. Але я його не рухала, бо часу на це в мене не було. Мені дуже цікаво подивитися, коли я вже зв'яжу ці светрики, вони ідентичні. Цей светрик я в'яжу для себе.
А ось ці для доньці молодшій, якій 17 років. І мені дуже цікаво, як воно буде, коли вони будуть готові. Подивитися на різницю, як воно буде виглядати, ця пряжа в роботі, які будуть плюси, які мінуси цієї пряжі. Ось тому для себе я в'яжу такого кольору і подивимося, як воно буде. Ну, то, звісно, що він буде готовий, напевно, на кінець січня, не раніше. Якщо в'язати обидві одразу, то десь так воно і буде. Тож я його не рухала. У мене є образець, який я прала, але він трошки такий більш щільно коси тут пров'язані, тому я вже коли набирала на сам виріб, то трошки інакше робила. Ось. Ну, нічого тут не рухалось, є як є. Спочатку треба дов'язати середній доньці светрик Яні, тому я його буду в'язати. Ще я планувала на цьому тижні пров'язати, ось у мене трошечки мітінки, ну, але то нереально. То нереально, і я їх навіть не планую пров'язувати на цьому тижні, бо я не встигну. Все. Тож цей процес буде переходити на новий рік, і вже в новому року я зв'яжу ще одне мітінки. Ой, ось. І остання робота, яку я рухала, і яку я так трошки рухала. От, до речі, то спиці оці від Knit Pro, зйомний, маленький, трійка, на зйомний лист жилки, то на 60 см, то Symphony Wood. Ось вони, з них в'яжу. Дуже такі зручні. Мені не заважають, що вони коротенькі, наприклад, то все зручно з ними. Ось вони теж гарні. Я дов'язала, ну як дов'язала, я не дов'язала повністю, що він там прям готовий. Зараз ті спиці, той моточок. Я дов'язала обидва рукава, пілочку і спинку. Тобто в мене ця робота готова, лишилось зв'язати тільки планки і зібрати. Ну, то вже приємна така новина, що я його дов'язала. Ось він такий. Буду в'язати спочатку планочку, потім горловину. В мене лишилось від двох моточків, а це пряжа я в'язала Alize Cotton Gold. Її от зачастую теж беруть на іграшки. Це напівбавовна і колір 518. Ось, я брала два моточка і трошки в мене був такий ось сірий колір. То від цих двох моточків в мене лишається якраз впритик на горловинку і планочки. Я так дуже сподіваюся, що мені вистачить, мені доведеться докупати. Ось то один рукав, тут тільки дві полосочки жакардового візерунку, і ось другий рукав. Ну, буквально сьогодні зранку їх дов'язала.
Ось лишилось тільки зібрати. А тут в мене три і зверху трохи четверта. І зібрати цю річ. Дуже така базова річ. За рахунок кольору вона дуже така дівчача, така нарядна, тобто до якоїсь юбочки, знаєте, зараз так модно, дуже такі прозорі з якогось там фантіну, такі юбочки, до якоїсь юбочки, або до джинсиків, може білих, може рожевих. І дитина буде файна, така нарядна. Ось, то я в'яжу його для моєї племінниці, буду їм теж відправляти такий подаруночок. Може взяти якихось приколочок до цього светрику, таких рожевих, або якихось там або ободочки, ленточки, щось таке, будь-що. І то буде такий прикольний вже наряд для дитини. І цей светрик завдяки такій простій пряжі, вона недорога, вона така дуже розповсюджена, всі з нею в'яжуть. І вона дуже гарно переться. Тобто не буде ніяких проблем запхати в машину на програмі вовна або на якесь там делікатне прання. І попрати, повісити на сушилку, просто нічого не розкладати, нічого не задовбуватись, висушити, знову дитині вдягнути і піти. Взагалі таких светриків гарно отак в гардеробі дитини мати десь 2-3 штуки, щоб ти мог передягати, тим паче, що це на розмір 7-8 рочків, дитинка вже ходить до школи. І, знаєте, то до школи дуже файно в такому одязі, якщо там немає якоїсь фіксованої форми, а в них немає, там, де вони ходять, то їм добре буде отако носити цей светрик. Ось. Отака робота на цьому тижні. То що я планую до нового року зв'язати, то в першу чергу оцій сірий светрик Яні хочу рухати і зібрати оці, якщо вийде, або хоча б горловину зробити. Ну і може буде в мене буду мати якийсь час, інколи мені просто хочеться трохи, трохи переключитись, то я буду в'язати ось ці светрик, ці три процеси. Ось такі то в мене справи. Тож, я думаю, що цей в'язальний влог останній в цьому грудні, і думаю, що навіть в цьому році. Може, я ще щось зніму, але це буде вже не про плани на в'язання, що я нав'язала, а щось інше, може, якась інша тема буде. Ну, в будь-якому разі, я вітаю вас зі святами і бажаю всім мирного неба, бажаю творчих натхнень, бажаю всім успіхів в житті і всього самого найліпшого. Най береже вас Бог. Дякую.